Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про те, як публічно збрехав Тарас юрист. Він же адвокат, який живе в Одесі. Так от, в чому не правий Тарас юрист, адвокат? В тому, що він наполягає на тому, що українці змусять міняти водійські посвідчення. Він там оглядав цей закон новий стосовно водійських посвідчень, читав пояснювальну записку, пояснення колезі адвокату стосовно цього. Ну, по-перше, ти не правий, колега, в тому, що пояснювальна записка до закону не має жодного значення. Це по-перше. Чому? Головне, що написано саме в законі. В законі хочу сказати і наполягти на тому, що не передбачено обов'язок міняти ваші водійські посвідчення. Жодним твердженням в цьому законі немає такого. Тому всі, хто отримав водійські посвідчення при Радянському Союзі, вони залишаються чинні. Всі, хто отримав водійські посвідчення у дві тисячі дев'ятому році без строку дії водійського посвідчення, яке не випливає в базах ем ве ес України і не пробивається нічим, хочу вам повідомити, що ваші посвідчення дійсні. Замінити свої посвідчення ви зможете на підставах, передбачених цим законом, який оглядав Тарас Юрист. Так от, там передбачено можливість зміни водійського посвідчення, якщо ви його втратили чи зносили, або пошкодили, або його викрали у вас. Тоді вам видадуть нове посвідчення. Інших підстав не існує. І ще ваше бажання, щоб змінити водійське посвідчення.
Тому в законі не йдеться, ще раз підкреслю Тарасу юристу, про обов'язок до дві тисячі тридцять третього року замінити водійські посвідчення. От і все. Є конвенція, яка написана в тому законі. Згідно неї, водійські посвідчення Радянського Союзу дійсні. Крапка. Як і посвідчення, які видані дві тисячі дев'ятого — десятого року без строку дії цього посвідчення. В чому різниця між посвідченням, яке видали без строку дії, з посвідченням, яке ви отримали з строком дії? В чому велика різниця? По-перше, на території України ті, хто має посвідчення на необмежений термін, можуть їздити по території України з цим посвідченням. Пластикове таке посвідчення водійське. А посвідчення зі строком дії замінюється на протязі вказаного строку дії після закінчення цього строку. Які зміни передбачені взагалі цим законом і взагалі законами Євросоюзу? В чому різниця між посвідченням без строку дії і зі строком дії? Те посвідчення, яке без строку дії дві тисячі дев'ятого раніше років, яке не в базах ем ве ес України зараз знаходиться, і пробити його неможливо, підкреслю, став плюс, якщо в тебе саме таке посвідчення водійське, яке не пробивається в базах ем ве ес України, або радянське посвідчення права. Став лайк і вподобайку. Також хочу наполягти на тому, що різниця в тому, що якщо у вас без строку дії посвідчення в Європі ви можете їздити на автомобілі, підкреслю, дев'яносто днів на автомобілі. Якщо у вас посвідчення зі строком дії, ви можете їздити в Євросоюзі строк, строком, на скільки видано це посвідчення. Але, але слід зауважити, що Багато європейських країн це дуже не люблять і наполягають на заміні, якщо ви живете в Євросоюзі, вашого посвідчення незалежно зі строком дії чи без строку дії на відповідне національне посвідчення тієї країни водія в країні, де ви зараз живете в Євросоюзі. Саме так, саме так робила і робить зараз Польща. Посвідчення в Польщі замінюється незалежно, є строк давності водійського посвідчення чи ні. Вони замінюються. А що відбувається в інших країнах Єврозони, те ж саме відбувається. Звісно, ніхто вас не заставляє змінювати ваше водійське посвідчення. Але якщо вас зупинить місцева поліція і почне з вас щось вимагати стосовно строку дії вашого посвідчення, чого ви його не замінили, якщо ви довго живете на території Євросоюзу, з цим можуть виникати проблеми, звісно. От тому потрібно його міняти. Процедура, як його міняти, дуже проста. Ви здаєте своє посвідчення, отримуєте європейського зразка, хоча що зі строком дії, що без строку дії, таке посвідчення дійсне і європейського зразка. Те посвідчення, яке було видано дві тисячі дев'ятого, восьмого, сьомого років, не в базі даних ем ве ес України. І щоб його підтвердити, як його підтверджує Україна, для прикладу, надсилається запит в ем ве ес України. ем ве ес України йде в архів і шукає видання вашого посвідчення стосовно цього питання. От і все. Не з електронної бази даних, розумієте, а з бази даних ем ве ес закритої, яка в архіві знаходиться. От і все. От в чому Тарас, юрист, був неправий, тому що ніхто законом не забороняє посвідчення водія безстрокові, які видані дві тисячі дев'ятого року і раніше.
Ніхто не забороняв і не забороняв. Тому Тарас юрист сказав неправду. Саме так. Я її спростував повністю. Дякую за увагу. Лайк, репост цьому відео, підписка, донат в описі до відео. Дякую за увагу. Гарного вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі військового права Т Ц К С П, коли не працюють закони, коштує сімсот гривень. Замовляй в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас термінова консультація коштує п'ятсот доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!